Обласний кущовий огляд художньої самодіяльності відбувся у Коломиї. В Палаці культури «Народний дім» виступали творчі колективи із чотирьох районів Івано-Франківської області та нашого міста. Талановиті земляки показали високу майстерність.
З десятої ранку в Народному домі людно. Сюди з'їхались творчі колективи зі Снятинщини, Верховинщини, Косівщини, Коломийського району та нашого міста. Спочатку виступали гості, потім талановиті діти Коломийщини, і з ними керівники.
Пісня, вона ніби підбадьорює, вона якось духовно наставляє. На День матері ми робимо концерти, але мамі, мамі буде приємно. На восьме березня хлопці роблять дівчатам всякі тематичні лінійки. Це ніби подарунок для всіх.
Я привіз колектив хор. Хор називається «Калина». Це хор старшокласників. Вже буквально двадцять років я працюю з цим хором і працюємо чотириголосим. Діти, працюючи в хорі, співаючи в хорі, вони згуртовуються, і це дуже добре.
Огляд художньої самодіяльності проводиться щороку фактично у всіх школах, адже навіть найменший навчальний заклад має як мінімум хор, розповідають освітяни. А ще є ансамблі, танцювальні колективи, читці та гумористи.
Ми стараємося тут представити якнайкраще. Ми робимо не просто це як огляд, а як свято для дітей, для людей. Люди дуже стараються, і ми стараємося їх якимось чином заохотити до, до цього. Звичайно, написаний наказ про підсумки огляду, грамоти, нагородження всім, хто переможці цього огляду.
Тут зібрані різні номери, і художні читання, і вокальні номери, і танцювальні номери. Ну і є, звичайно, що сюрприз, тому що вчителі Коломийського району зібрали свій учительський хор. І не тільки хор, а ще й танцювальний колектив. Це буде вперше таке, і такого в Івано-Франківській області більше немає. Захід проводиться на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України». І якраз тут зібрані усі світ і талант Україн, дітей Коломийського району.
Загалом Коломийський район представив двадцять шість номерів художньої самодіяльності. Славляться своїми талантами і коломийські школярі. Їм усе під силу – і запальні танці, і красиві українські пісні.
Мені дуже подобається співати. Наші пісні дуже гарні, українські. Я люблю виступати на сцені.
Я дуже люблю співати. Українська пісня – це є символ України.
Огляд художніх колективів – заключний етап. Тут виступали кращі з кращих. Напередодні їх обирали в кожній школі Коломиї. Вибір був надзвичайно великий, розповідає начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
Слід відзначити колектив першої школи. Як завжди, він вже кілька років поспіль, колектив є кращим в області. Колектив нашого будинку школяра теж дуже гарно підготовлений. Четверта школа, восьма школа, друга школа.
Після проведення огляду колективів художньої самодіяльності стає зрозуміло – Коломия та наш район будуть гідно представлені на гала-концерті у Івано-Франківську.